Привіт-привітки! З вами Ніка, і сьогодні ми продовжуємо нашу веселкову пригоду. Це вже буде друга частина райдужних речей, тож не гальмуємо і погнали! І перша локація – це локація з озером, і тут нас зустрічає райдужний м'ячик. Тож хапаємо його і погнали далі. Наступна зупинка – це сцена. Так, тут стоїть єдинорог зі сюрпризом. Так, хто там забув прибрати лоток коника? Ладно, не будемо тицяти пальцями, ми і так всі знаємо хто. Просто беремо коника і погнали далі. Наступна зупинка – це аеропорт. І тут знаходиться пов'язка для сну у вигляді єдинорожки. Також тут є іграшка. До речі, така сама іграшка, але лише велика, знаходиться в спортивному магазині. Побігли всі перевіряти. І так, далі і нічого більше нема. Наступна локація – це пекарня. І тут на нас чекає райдужний тортик. Так, скуштуємо його. Також тут є яйце пасхальне. Обов'язково беремо. Тортик, напевно, єдиноріг пік. Так, ще є напій з веселкою. Цікаво, він шоколадний чи ні? І наступна локація – це пляж. Тут на сходинках знаходяться окуляри. Їх обов'язково потрібно взяти та по сходинках перейти в іншу локацію. І ці окуляри вдягаємо на сонечко, і з'являється ось такий пляжний зонтик, райдужний, красивий. Так, більше нічого веселкового тут немає. І переходимо на наступну локацію, це скейт-парк. Тут необхідно активувати 4 кнопки. Так от перша, друга, далі третя, де вона, а ось біля дзеркала, та четверта, ось вона, рожева. І після того, як натиснули усі 4 кнопки, з'являється ось такий красивий шолом в вигляді єдинорожки. Тепер переходимо до подарунків. Необхідно зайти в меню гри та знайти розділ подарунків. І ось що ми бачимо. Три подаруночка. Так, перший – це крісло, картини та світильник. Другий подарунок – це одяг, також скейт, фарба для волосся, рюкзак, все в райдужних кольорах. Та третій подарунок – це для малюків.
Подаруночки в таких милих мімімішних коробочках, красивих. І наступна локація – це школа. Тут, щоб отримати круті штучки веселкові, необхідно намалювати 5 картин. З цих подарунків 3 не зовсім райдужні, але вони досить красиві та вони чудово підійдуть для декору будинку чи кімнат. А 2 якраз в тему нашого відео. Тож малюємо малюнки. Картинки створюємо для охоронця, прибиральника, тренера, директора та кухаря. І так, усі 5 картин готові, але в мене стільки рук немає, тож потрібно звернутися по допомогу до подруги. Хто знає, звідки моя подруга, пишіть в коментарях. Та погнали дарити картини. Перший у нас тренер, йому достається спортивна картина. Далі охоронець, чомусь він сьогодні сердитий, напевно, не випив каву свою ранішню. Наступний це прибиральник. Далі йдемо в кабінет директора, даруємо картину. До речі, ось чашка райдужна якраз в тему відео. І останній це кухар. Так, в їдальні райдужного нема нічого, але ні, немає. Тепер вирушаємо в будь-який будинок та розпаковуємо подарунки. І ось що ми маємо, це рамки для картинок. Коричнева, ще одна коричнева з якоюсь відзнакою, чорна та дві веселкових. Ось такі красиві рамки. Ну що ж, на цьому все. Якщо я щось пропустила, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І усім до зустрічі! Усім пока-пока!